Ти отам, у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Ніч обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги. Зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна. Онде листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою. Ти повернешся скоро з війни. Буде мир, дорогий, буде воля. Тільки чуєш, тримайся, живи.